Всім привіт! І сьогодні з нами я, Ігор і ну, Bs top і мій друг Артем.
І мій друг, короче, Ігор.
Він теж знімає відео, переходьте на його канал. Е, Артем Читер шістсот шістдесят шість. Він е, класно грає в B S, він знімає там про.
Читан, Бравл Старс, я ще знімаю.
Е,
Давай ще все, що хочеш.
Знімає все, що хочеш. Ну, зараз я його підсадив на Brawl Stars більше. Я його на його аккаунті, як ви можете побачити, оце от мій аккаунт Ігор дві тисячі тринадцять. У мене алмаз, п'ятнадцять к кубків е- і Бібі на максимум. Цим дуже горжусь щось. І я йому е, апнув п'ятнадцять е, п'ятсот вісімдесят вісім кубків. Е, Як ви пам'ятаєте з предыдущого відео, ми тестували оці от нові режими два на два. Вони дуже прикольні були. М, Аеробой, він прикольний, типу, бо можна через цю карту просто одним е, ударом.
Я не короче, перепутав, ти мені апнув п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят вісім.
е, т- Ну, то ж я кажу. Е, З Артемом.
Так, то що, давай, заходиш в катку?
Е, да, заходжу в катку. Е, давай, полетіли. Е, що там? Мені так нравиться оцей от фоновий режим в B S. Е, е, оцей от режим в B S е, мені.
Ну що ти там?
Алло?
Отбор щось довгий.
Да, да. Мені от дуже нравиться, що с- скіни з цього обновлення, вони взагалі імба. Мені вони дуже нравляться.
Так, починаємо.
Починаємо.
Я, короче, за макаку буду грати, ну, у нього скін такий.
Дивися, е, от зараз ми, типа, нубики в цій, ну, в цьо, в цій катці, м, бо в нас одна банка тільки. Якщо нас почнуть зажимати, йди за мною. М, Ну, будь вже там ту банку, ще її можеш кікнути, якщо дуже хочеш. Захищаю. Ай, боже, мене кікнули. Походу, ні, походу не получиться. Походу не получиться.
Зараз е, мені треба відійти на секунду. Не знаю, я зараз.
Ем, Так. Поки я не дійшов, можна вибрати якогось другого героя, бо я бачу, що щось, ну, в парне столкновення гриф не йде, бо я в одиночному, ем, може, я знімав чи не знімав, я не пам'ятаю. Я в одиночному, коротше, брав, заходив, типа, і ламав там всі стінки в центрі.
Так. Зараз ще ще раз.
Е, можна, в принципі, взяти якогось шейда сюди нормально би було, і якогось цього. Ой, I'm the drama. Ну, давай попробуємо його і, і цьому предложимо цього шейда. Артем, ти тут? Артем на связи? Артем, Артем. Артем не на связи. Артем, на связь вийди. Артем, Тьома, Артема. Ой, ладно. Щось він кудись уйшов, почекаємо чуть-чуть. М. Е, Або хай візьме Джуджу. Да, хай візьме Джуджу.
Все, я нарешті вернувся, так.
На связи?
Добре.
Бо тут я вже мем цілий про тебе придумав. Да, все, давай. Ми тепер двоє по воді ходимо.
Я в мене зробив.
Ми тепер двоє по воді ходимо. Е, ну там Гейл, він, звісно, е, міфік. Чуть- То чуть-чуть страшнувато.
Так, короче.
Ну ми, ну ми по воді, типа, е, можемо бігати.
Блин, жаль, бебку нельзя в встроєнні включати.
Да, то ж ти сюди, ти по воді можеш ходити.
А.
Ти що, не знав, що Джуджу теж по воді вміє ходити?
Ой, звуку немає. Я забувся вже. Що з Франка просто будемо контрити. Я пішов, короче, на ту буду.
Давай, я тут поки баночки добуджу.
А він туди ступи ніяк не зайде.
М, да, то це с- сама фішка.
Двоє чоловіків столових парня по воді ходимо просто.
Просто я кручуся ще й.
Зараз я попробую до нього дотягнутися. Опа.
А я, я тут Френка задовбую.
Я включав, в мене прицел довший.
Ой, а в- я би тобі не радив.
Ай, оп, не вийшло в мене.
Я...
Він вже с- м, сто днів питається до нас попасти і не може.
Ой, я тут Френка виніс, на мене просто всі полетіли.
А, там ще.
Чуєш, давай отут от пересидимо в цих кустиках поки.
Давай. А, тут бравлер якийсь.
Що? Там сквік, а тут Брок. Ну, в принципі, чому ми сикуємо? От, дивись, до нас отут от чувака фембойчики йдуть.
А, Брок не може мене вбити. А там вже до нас туди йде. Вона Блін.
Ой, мансанув.
Короче, заскамив Фейда.
Я не знаю, мене тут вообще.
Брок так за мною гонить. Іде. Так, куди мені свого малыша можна кинути? А він теж по воді ходить?
Да.
Я його на воду типу кину.
Не, я не знаю.
Іде.
Я тут, короче, в крысу просто виніс їх.
Хорош.
В крысу. Ну як в крысу, я тут.
Та це easy катка, ми просто його зажмемо зараз.
А де ї... А де той е... е, чувак Арідан? Ладно, ну нема. Я тут вообще виживав. Короче, чекнеш? Я там вообще, е, типа, люто виживав, в мене на акції подивиш... подивишся?
Да.
Мене там, короче, Сквік е, е, зажимав. Мене зажимав е, Гейл з другої сторони, а там потім е, прийшов, е, хто там? Не знаю, хтось прийшов, короче, розвалив Сквіка. Е, Пем лол хп було, я Пем добив. Ну, просто тримався, тримався, і тут ви за- забрали топ один. М.
Твоя задача фармити ящики, моя задача фармити ящики.
<laughs> Саме логічне объяснение в всьому всесвіті.
<laughs> Базлайтер би це поняв, бо він в всьому всесвіті живе. Логічно.
Я не, не можу поняти, чого він від тебе не тікає? Ой, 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 щось тут їх.
А я ще мансить. Іди, короче, на воду, там просижи, ну тут теж опасненько так. Тебе щас тупо якийсь стрілок може підійти і кікнути.
Та ні, не кікне.
Провіряти. Ні, в кустах ніхто не сидить.
У мене.
Га, в натурі виніс чела. Блін, мене зараз винесуть знов. Я щас як не прогарантував, що я...
Там в них стільки. Ой-ой-ой, я там попав, короче, по комусь шальною плюхою.
Я бачив, ти йому хп, наверное, три тисячі виніс.
Да-да-да, щось, щось, ніби три тисячі там от хтось.
Мяу-мяу. Стережись мяу-мяу, а то він якийсь вообще. Я поки що там замансити його трошки.
Іди на воду, він тебе не дістане. От, ну і що ти хочеш зробити?
Тебе на йти не збираюся, бо в тебе такі опасненькі чели тут вообще. А, блін, там Шелі з ультой.
<laughs> Вона тебе кікнула просто?
Да, вона просто з кустів вийшла і кікнула мене.
Отут от якийсь чувакарідан був. Чи він звідси пішов? А, він звідси пішов.
До тебе мяу-мяу і мілка йдуть.
Та вони.
Вони заговорились, походу.
Та ні, то ж це ми ж в парне столкновение гра.
Та ні, ми топ два гарантовано забрали. Я тут ще таке випуск.
Та які топ-три?
Ай, боже, тікай, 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 просто тікай.
Просто.
Ой.
А вони зараз з тої сторони по-любому підуть.
Ні, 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 вони стоя будуть.
А, секундово.
О, там, давай в крисяку, в крисяку. А, вже не вийде в крисяку.
Цього мяу-мяу. Давай його зажмем тупо четверо.
А, в нього, в нього напарник.
Ну, блін, фігня, нам
Ну я хз. Та ні, та тут топ два нам тільки.
там піпець, нам вже нічого не зробить.
Та тут. Даже якщо б в них банок не було.
Ні.
Бачив я цього мяу-мяу на ульту забайтив?
Топ два нам гарантирован, це ж понятно.
О, мені лайк хтось поставив. М.
Бо ти там мансив в тій катки, то ти.
Ні, ні, це не цю катку мені хтось лайк поставив.
Я знаю, я просто так сказав. Може, саме якийсь чел попався, який був в тій катки.
Може. Ой, ну поки вроде ідем норміс. Скажи.
Так, давай.
Давай.
Моя задача фармити ящик. Моя задача тупо всіх убивати. Моя задача теж фармити ящики.
М, да, то тобі вообще імба ящики фармити. Я черепки поламаю по приколу.
Черепахи такі. Так, давай. Бач, щас загуляв.
М, бачу, ти там теж загуляв трошки. Ой, сорян.
Як загуляв? Ти його за того удариш. Ні, лучше не йде, то Бонні щас тебе може.
<laughs> Нічого собі, у мене чотири к, і це я не до максимуму зарядив. Просто заряджу, іди забери. Спеціально для тебе її беріг.
О, Бонні.
Дивися ж. Ай, боже, не попав по Бонні шальною.
Ти з игроком тут по-любому.
п'ять сімсот к в мене плюха шальна.
Не сімсот, а сім.
Ні, п'ять сімсот. п'ять сімсот три.
сімсот три казні, ти просто сімсот три зніс.
Не знаю, но Едгару амінь.
Просто.
<laughs> Домой. Я не поняв, що ти що на мене.
Не, лучше не підходь.
Ти що на мене бикуєш?
У тебе теж хп не так і уж багато. <laughs>
В кого там небагато? Ну, одинадцять к.
Ну, я не що тут в кустах сидить. Він десь там в тебе сидить.
Та я вже і виніс його. Я лишив, щоб він догорів вже мої, моїм цією отрутою.
Так я тобі, короче, дванадцять лапну. З половиною даже.
І що апнув?
О, мені, мені три кубка ще лишилось, щоб тобі п'ятнадцять тисяч п'ятсот апнув.
О, хорош.
Давай я одну карточку зіграю на лайті.
Ні, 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 не треба. Візьми цю. М, Візьми Джуджу, так як ми грали. Ми ж нормально грали, типа. Ні, Джуджу, Джуджу.
Я не хочу Джуджу.
Та чо? То ж ми нормально грали, виігрували.
Ні, дай я, короче, подивлюсь ще якусь бравлера, може, нормального.
Шейда можеш взяти, Шейда.
Так, якщо так посчитати, то взяти реально. Давай я попробую його взяти.
Візьми Шейда.
Кого?
Шейда. У мене він, правда, не викачаний, добре.
Та нічого.
Ой.
Я вже мала чотири години назад поїхати.
Угу.
I'm here to slay. Get out of my way.
Так. Пан, пан, пан. Твоя задача фармити банки, і моя задача фармити банки.
Логічно. Блін, як би цього була так обійти?
Ну, щоб.
Він же банку забере, забирав. Ну, я по воді теж можу ходити. Хорошо. У нього ніг тупо немає, не літає.
От.
А, не достанете мене. Тут спайк. Ще якийсь як у нього там нік, я ніка не побачу.
М. Боже, я не можу там баночки до.
А нік чотириста чотири чотири п'ять. Нік чотириста чотири сорок п'ять. Нік чотириста сорок.
Ай-яй-яй, больно.
А я! Тебе двісті двадцять вісім хп. Мене тупо був взяв я свою биком свою.
Угу.
Виніс.
Боже, пісюнчик, я поняв.
О, там ба банк п'ять. Ну все, тобі піпець. Ти чого? Ну, короче. Я одну банку сейчас винесу. Ну, я не знаю, вона сейчас булу кружить тут.
Боже, то мені відхилитись треба, бо в мене low H P. Хоча б мені би банку підібрав. Я не знаю, але я тікав багато раз.
Не, зря ти туди пішов, тебе зараз можуть винести. Спасибо за що вже похилений. Блін, я забув, що я не за Джуджу граю. От куди мені йти? Нікуди вже, да? Ми проіграли.
А, на ульту забайтив. Забайтив ложка.
Тупо підпригнув, ми б зараз так би проіграли. А ми не проіграли.
Та ми, ми і так, і так проіграємо.
Ну, це ще не точно.
Ну, що там неточного?
Ну, давай я зараз попробую е, в теорії, якщо тебе винесу, То я попробую пригнути на когось. В мене ульта є. Я можу так зробити.
В стінку. з- Ай, ладно.
Я можу отак зробити. Хоп, хоп, ульт. А я можу просто здохнути. Ну, давай я хоч. О, все. Тебе п'ятнадцять п'ятсот. Так, п'ятдесят кредитів на Макса.
Угу.
Кого там ти вибрав? А, тут в тебе тільки Макса. А ні, Біч.
Ні-ні, там можна.
Ти Макса вибрав, лучше би містера Пі вибрав.
Містера Пі вибере. Ну, то ж я потім поміняв би.
Так.
Візьми лучше, візьми лучше.
Короче, я... В тебе ще Пема, Гриф. В тебе вообще ще на аку нема оцих всіх чотирьох бравлерів, які є в мене.
Да, візьми Джуджу, бо ми за Джуджу коли.
В тебе Леона, Калет нема, в тебе Мортіса, Бель, в тебе Еша нема, в тебе нема ще.
Є в мене Еш.
Е, в тебе ще кого нема у мене. Тут я вже далі не дивилась.
То це не у мен- це не моя, у мене три основи. Ну просто вони в мене повидалялися із обновлення сервера. Давай візьми Джуджу.
Ти їх не можеш вернути?
Ні, візьми Джуджу.
Ти їх не можеш вернути?
Ні.
Я кажу, ти їх не можеш вернути?
Та ж кажу, ні. Погнали.
Зараз я планшет не на столі тримаю, а на своєму пузі. І мені неудобно.
Так.
Ну, короче, в комнаті футболка світиться, я закрию. Мені тут найс. Що на тебе тут п'ятсот вісім? Ну, в теорії нормально. Твоя задача фармити ящики, ну я забрав ящик. Ой, ну за нами хтось наблюдає. Це Женя?
Вряд ли.
Ну да, вряд ли. А то він не грав, я попробував його пригласити, і він не взяв. Добре, що коли ти сидиш в кустах, тебе дальність міняється. Блін, а я Френка заскамив на три атаки. Він сидів з краєшку, попробував мене стукнути, але в нього вся атака впиралась в стіну.
Я х...
Я на...
Ой, мене шотнула ця, блін, я навіть не знав, що вона по мені стрільне. Е, ти там живи, да.
Короче, я повірив, що в кустах
Ой, у мене планшет е, перевернувся, випав стекло і впав. Хорош.
Тебе Все тобі ге.
А домой. <laughs> Забайтив.
Давайте бро.
Просто.
Ой, двоє.
Боже, зря я туди пішов. Якби не оці черепки, я би, напевно, що ще би втік.
Я вообще возродитись.
Да.
Time to spill the tea.
Ну, вроді ми апаємося нормально.
Ну, як так сказати?
Заходь.
Нормально. Давайте когось другого візьму, я так не бачу. Жу.
Я Шейда можу взяти.
От візьми його, а я візьму.
Ні, я Шейда буду брати, бо тут треба, хто по воді ходить, вони рулять. Ну, Лу, в принципі, сюди, Лу. Ну, не дуже, правда, но.
Він ультою вообще нормально там.
Угу.
Я пам'ятаю, як ти забайтив на ульту, просто такий батл і все. Я ненавижу цю штуку, яка чекає п'ять секунд аж.
Ну чо, нормально ніби.
Ой, зря він з нами зв'язав.
А, ні, не зря, там в нього Віллоу в команді, а Віллоу треба боятись. Моя взагалі е, сама люта м, ця.
Я вже скоро буду двадцять хвилин записувати.
Мені би уль...
Да?
Якщо в мене є ульта і п'ять банок, то я.
А. Я, я двадцять хвилин записую. Блін, мені би спрятатись якось.
Ай, мене. Не тут.
Лувік. Блін, мене Лувік притягнув, а я його виніс.
Хорош.
Забайте вже і цю штуку. Ну. Я ще її теж забайтив. Я двох тупо забайтив.
Хорош, мегалодончик просто. Я не знаю, наша. Ну я наша. Мені амінь, іди банки забери.
Блін, я не можу, мене ще винесуть просто.
То хоча б на ту.
Я думаю, що тут нікого немає, я дуже на це сподіваюся, що тут нікого нема.
На ту.
Якщо якийсь мегалодон зараз на мене вискочить, це буде так собі. Я не смі...
Мегалодон.
Там Френк тупо крутиться.
Да.
Я тепер не знаю, як ми звідси... А, вот, я знаю, як ми звідси вийдемо. Так, щас мегалодончика цього винесу.
Боже, я не знаю, мене просто всі контрять, бо в мене баночок нема.
Я все, мені пипець.
Ой, по тобі шальна плюха кольта прилетіла.
Мені пипець, ну бо тут Кольт.
От просто отута сиди, сиди отута. І ти.
Я ти мегалодончиком їх попробуєш. Ну тут Кольт просто.
Та ні, я не знаю, ну що це таке? Мене.
Я його забачу щас.
Я його забачу.
Ні, ну ти цю катку просто тащиш. Ай, вали, вали, там Франка ульта, все, амінь тобі. Ну ладно, ти цю катку просто тащив, я не знаю, мене просто всі вбивали.
двадцять третій ізічний.
Ага. Мені щось сам лайк поставився тобі.
Наверно, бо я байком перейшов.
Ні, я сказав, типу, що ти цю катку взагалі тащив, і в мене лайк сам тобі поставився.
Ну, це вийшло.
Я тобі і так хотів поставити, думаю, блін, зараз.
На Бравл Старс я думаю.
Да, да. Думаю, опа, Ігор Ві...
Так, ти йди там фарм, а я мегалодончиком когось попробую тут винести. Так, ну тут нікого.
Так, плюс.
Тут два ящики. А, я побачив там базлайтер. Та ще й Шеллі вообще.
А, те- те- тебе там вбили.
Мегалодон. І ти, ти поки ящики не фармять, то вони до тебе зараз можуть. Іди на воду бистріше! Ні, на воду теж не варіант. Динамайк.
Там Дінамайк, там ще хтось.
Вбили вообще. Зря нащо ти до нього пішов? А, ти його винес. Ти мегалодончик. У мене. А, блін, я ж по воді не можу.
От шкода, що. Ай.
Мегало... Блін, я думаю, зараз мегалодончик його когось.
От я собі зараз ульту нафармлю. Все. <laughs> Це я ульту нафармив на базі лайтері. Зараз, коротше, просто по приколу його винесем тако домой.
Куда ти в текстури заліз, заліз, дурачок?
А це його ульта така.
Я що, блін, не знаю.
А.
Просто питаю, нафіга ти в текстури заліз. Щоб базу забайтити.
Да, б- тож він по мені не може попасти, коли я в текстурах.
Лайк? До тебе ніхто не може попасти, крім Дінамайка, цього Джуджу і так далі.
Да, та все, <laughs> можеш іти здихати. Хоча, ні, м- зараз я возроджуся. Це я взагалі нічого не зроблю.
Мегалодончик. Може, ти ще ще й щось зробиш, але це не точно.
Там б- цей Дінамайк.
Ульту попав.
Да.
Ну, місто два це теж нормально.
Ну да.
Я, короче, все, я вже не хочу грати.
Пан. То добре, на- напевно, що.
Все. Ребята, короче, я з Бравла виходжу, мене лагає щось вообще.
То може давай ще чуть-чуть.
Я можу, я не можу з Бравла вийти. А, я отак можу вийти.
То давай ще чуть-чуть. Давай ще чуть-чуть поиграем.
Окей. Добре, Бравл Старсі.
Давай ще чуть-чуть поиграем.
Так. Ребята, сьогодні ми з другом.
З вами, як завжди, я, Артем шість три шість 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 і мій друг Єгор.
І я.
У нього канал Bs top тридцять чотири п'ятдесят два. Підписуйтесь всім. Пока, до наступного відео.
Да, всім пока.
А я вже запуталась.